Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, з вчорашнього дня Кабінет міністрів офіційно дозволив обленерго, так, чи енергокомпаніям фізично відрізати своїх абонентів від електропостачання. Таким чином, дуже і дуже велика кількість абонентів буде просто відключена від електромережі. Чому це так? Кого будуть відключати? Тому що там для відключення потрібно ну, зовсім трошечки. І в загальному, що така складається ситуація, хоч нам обіцяли зовсім інше. Давайте розберемось. І саме головне, чим це загрожує от в зовсім недалекому майбутньому. Тож, зараз усе розповім, але перед тим е- нас вже дев'ятсот сорок дев'ять тисяч, майже дев'ятсот п'ятдесят, думаю, сьогодні ми дійдемо до тієї цифри. І за минулий лише тиждень майже шістсот тисяч глядачів дивились канал Народна Думка не підписані. Тож, не полініться, і ви будете знати всі ці події, будете в курсі в них. Натисніть кнопочку «Підписатися» під відео, я вам буду розповідати інформацію, ви будете обговорювати важливі аспекти, народні аспекти в коментарях і будете в курсі подій. Тому долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись», а я розповідаю, що ж там таке наприймали, хоч обіцяли зовсім інше. Тож, Кабінет міністрів з вчорашнього дня зняв мораторій на відключення споживачів за неуплату. Поки що це лише на електроенергію. Далі розповім, чому поки що. Тож, тепер всі, хто має заборгованість, будуть відключені фізично. Чому я сказав, що це дуже багато користувачів? Ну, прям може навіть сягати цифра до мільйона. Тому що по статистиці офіційні борги за комунальні послуги, ну, електроенергія в тому числі, наразі у споживачів від початку військових дій сильно збільшились і зараз становлять двісті мільярдів гривень. Тобто, ви уявляєте, яка кількість людей винна цю суму. І всіх їх буде відключено. Для відключення достатньо, щоб у вас був борг у розмірі більше, ніж шістсот двадцять гривень, а це що? Це менше, ніж триста кіловат. І ви не сплачували на протязі трьох місяців. Тобто, ну, доволі невеликий період. Раз-два збігло, три місяці вже пройшло. Досудове попередження, відключення, а потім, щоб підключитись, то десятки тисяч гривень, щоб підключитись назад до мережі. І визов бригади, заплатити цій бригаді, тобто дуже багато таких нюансів. Ще в зоні ризику ті люди, які виїхали і за кордони, і скрізь, і їм автоматично нараховується по Не по їхнім показникам, а по розрахунковим. Вони взагалі не користуються електроенергією, <coughs> тобто навіть ті люди будуть відключені, на жаль, це я стверджую, це констатую як факт. Люди взагалі не користуються електроенергією, виїхали там чи в інший регіон України, як внутрішньо переміщені, чи за кордон, хто мав можливість. Зараз їм прийде борг, прийде е, досудове, на наступний місяць відключать, і люди приїдуть і в долоні сплеснуть. Чому? Тому що не буде ні електроенергії і в майбутньому і газу. Тому що наступне рішення, яке лежить уже в Кабінеті міністрів, поки що не прийняте, слава Богу, надію, що його і завернуть, про таку саму махінацію із газом, і з доставкою газу, щоб також фізично відключати. Да, як почалась війна, так е- заморозили тарифи, ввели мораторій на відключення. А тут виходить, що війна, напевно, вже закінчилась. Ми перемогли чи що, десь я не бачив салютів, так. Тому війна не закінчилась, але, на жаль, такі рішення вже прийняті. Мораторій на фізичне відключення за неоплату за електроенергію Кабміном знято і обленерго, так, цим компаніям дали повний карт-бланш. Тепер все в ваших руках, вибивайте борги. Це все із-за дуже великої кількості боргів, які компенсує держава. Тобто держава компенсує тоді, коли люди сплачують, то то все якби, ну, перекривається, повертається. Е, грошей в державі. Ну, сказати, не так вже й багато, це, напевно, збрехати, мало зовсім. Там з пенсіями, з добавками бачимо, да, крутять, як циган сонцем. І тепер одна з найбільших витрат людей – це комуналка. То дібрались і сюди, щоб, ну, грубо кажучи, силоміць вже вибивати ці борги. І байдуже, маєш ти можливість платити, маєш ти роботу, принесли тобі пенсію, не збільшили її, збільшили, чи та мінімальна вже, яка три роки не зростає і з першого числа не зросла знову, хоч по всім прийнятим законам мала зрости, а будь добрий, заплати. А ціни на електроенергію, нагадаю, зросли майже в два рази. Тобто пенсія три роки та сама, ціни зросли в два рази, і тепер ще й, якщо ти не платиш, то просто приїдуть і відріжуть. Отака от ситуація, да, навіть, як, я не знаю, як це назвати, ситуація, напевно, зараз склалася. Тож, буде, будьте в курсі, так, що вже мають повне право, тому якщо, не дай Бог, приїдуть, нагадую, шістсот двадцять гривень і на протязі трьох місяців. То якщо, не дай Бог, приїдуть, щоб ви хоч були підготовлені, але ще краще, то зробіть якусь, хоч мінімальну, якщо у вас великий борг, це такий, знаєте, лайфхак, як відстрочити це неминуче, бо будуть відрізати наліво і направо, їм байдуже, зараз дефіцит електроенергії, тобто її не вистачає в системі. Тож відрізати пару десятків тисяч абонентів, для них це типу, буде як хух, видихнули, да? Вже легше на енергосистему. Тож, заплатіть хоч якусь мінімальну суму, робіть проплату раз в місяць, хоч якусь мінімальну суму, буде рахувати, що ви щось платите, і тоді набагато менша доля ймовірності, що вам приїдуть і відріжуть світло, відріжуть, ну, прямо фізично так приїде ножницю і відріже від стовпа і скруте кабель, повішає на лічильник, а потім, щоб підключитись, ще раз повторюсь, дуже складна і дороговартісна процедура. Е, чому не кажу точних цифр? Тому що в кожній області свій обленерго сам визначає вартість послуги цього під'єднання. Ну, там в районі ну, починається від двох, трьох, але в середньому це шість-сім і навіть є по десять тисяч. Коротше, не дешево. Тож, я вам розповів, ви напишіть, що думаєте по цьому приводу в коментарях. Не забуваємо долучитись до каналу, щоб бути в курсі подій, щоб знати ситуацію, де я вам буду це все оперативно розповідати. Тому до нових зустрічей, дорогі мої глядачі.